Школярі знову відпочивають. Міносвіти вирішило все ж відправити учнів на весняні канікули. Тож від сьогодні школи на замку. Щоправда, не всі обласні освітяни пояснюють, на канікулах лише ті, хто мав короткі канікули взимку. Повернуться за парти діти вже 1 квітня. Однак вже з 14 по 17 квітня будуть знову чергові великодні канікули.
Держава гарантує дітям як право на навчання, так і право на відпочинок. Відповідно, і сім'я, і держава, а ми, освітяни, повинні дбати як про змістовне навчання, так і про змістовний відпочинок дітей. Разом з тим говоримо насамперед, що найважливіше для дітей – це насамперед зберегти їхнє здоров'я. А якраз саме канікули передбачають, очевидно, цей компенсувати цю напругу.
Нагадаємо, в деяких районах області зимові канікули продовжили через епідемію кору. Окрім того, цьогоріч навчальний рік для учнів 9-11 класів завершиться значно раніше, на початку травня, через проведення євро. Відтак, цей навчальний рік може стати одним з найкоротших за історію української школи.